Георгій Васильович, колишній залізничник, з найближчими родичами прийшов взяти участь у події. Говорить, станції Житомир віддав п'ятдесят років свого життя. На електрифікацію тут чекали давно.
Це ми давно думали про це. Ну, як, як кажуть, мечтали про, про це. Ну, зараз воно збувається.
У роботах з модернізації та електрифікації дільниці Фастів-Житомир були задіяні працівники всіх служб Південно-Західної залізниці.
Проведены работы не только по электрификации более ста километров, но также проведены капитальные работы по э, путевому хозяйству более семидесяти километров различными видами ремонта. Локомотивщики сделали капитальный восстановительный ремонт электропоезда, что является венцом этой работы.
Монтажники зазначають, що свій фронт робіт виконали у надзвичайно короткий термін.
За два месяца мы сделали почти семьдесят километров, электрифицировали семьдесят километров путей.
Житомиряни зусилля залізничників оцінили.
Це великий подарок для житомирян, особливо для студентів, пенсіонерів.
Шість комфортабельних вагонів, загалом шістсот сорок місць. Їх зручність першим рейсом до Києва оцінять самі залізничники. Всім працівникам, задіяним у роботах, керівництво влаштувало подорож до Києва та екскурсію містом вже автобусами. До найближчої станції проїхалися і очільники Житомира та області. Губернатор каже, що сподобалося.
Я періодично буду їхати е, у Київ цією електричкою, тому що це дуже вигідно. Я собі в шість п'ятнадцять, шість сімнадцять сів, і о восьмій я вже біля Кабінету міністрів.
Окрім всіх зручностей для пасажирів, переведення руху поїздів на електротягу має й інші переваги. На таких дільницях, як Фастів-Житомир, щороку буде зекономлено майже шість тисяч тонн дизельного палива, що значно поліпшить екологічну ситуацію у прилеглих районах. До того ж, собівартість такої подорожі стає меншою на п'ятдесят відсотків.